Аграрії знову не задоволені ситуацією, яка склалася на ринку зернових. Це пов'язано здебільшого із новим законодавством, зокрема із законом 83.21 – і з податковим кодексом з відповідним зверненням вони звернулися до президента України. Чому сьогодні селяни рахують не потенційні прибутки від нового урожаю, а збитки? Нам розкажуть керівники громадських організацій АПК Леонід Петрович Козаченко, президент Української аграрної конфедерації. Перший заступник голови Аграрного Союзу України Василь Степанович Ярошовець, віце-президент Асоціації фермерів та приватних землевласників Микола Іванович Стрижак, і звичайно, президент Української зернової асоціації Володимир Георгійович Клименко. Будь ласка, Леоніда Петровичу. Ми просимо вас почати. Дякую усі. Ми знаємо, що завершилася майже дуже складна пора у селян. Це посів ярих культур. Хоча ще не повністю, але в основному можна сказати, що роботи завершені, і вони пройшли в цілому непогано. Зроблений такий непоганий вклад в отримання результату, який можна вважати по сьогоднішніх умовах ну, не гіршим. Тобто, я думаю, що в нас буде при тих погодних умовах, при тому, що зроблено. Буде підстава говорити, що врожай буде вищий середньорічного за останні 5 років. Але великою проблемою є те, що останні котирування на Чек біржі показують падіння цін, і вперше це, по це пов'язано із сезонністю, а по-друге, з тим, що Україна і Росія декларують. Високі показники під час збиральної кампанії поточного року. Це не дивлячись на те, що в Європі дуже погана погода, і це вплинуло на результати, які сьогодні очікують гіршими ніж у минулому році. Дякую, Леоніда Петровичу. Василь Степанович. Думаю, вам є що додати. Я підтримую слова. Леонід Петровича, і хочу сказати, що ми на протязі останнього року категорично виступали проти введення будь-якого мита. Ось переді мною лежить звернення до Президента України від 6 липня 2010 року, де була така спроба перша увести мито. Значить, і кінчилось тим, що замість цього мита були введені квоти. На експорт зерна і поки цим обійш обмежились. Значить, але на превеликий жаль, ситуація складується дуже цікава взагалі на зерновому ринку, якщо можна сказати, що це ринок. Подивіться: вводять, в, в, від, в, від, в, ліквідується чи виплата ПДВ для експортерів зерна. Вводяться квоти. Тепер вводиться мито. Значить, да. Якщо це ми вважаємо, що це э, такий підхід до ринку, чи, чи взагалі це можна назвати ринком, мені здається, це грубе таке адміністративне втручання влади, в, в роботу ринку, взагалі аграрного ринку. Всі знають, а ми так хорошо пам'ятаємо історію введення послі на сонячник. Ми коли-то... собирали всех участников рынка. Кстати, у Леонида Петровича, когда еще была у нас общественная организация, помните, я уже не помню, как она называется, Нет, до конфедерации. А, когда была Лига предприятий аграрного комплекса, это было уже очень давно. Значит, мы собирались для того, чтобы окончательно поставить в этом споре, а в споре были задействованы все, по поводу пошлины. В кулуарах целый ряд специалистов, маслянщиков, которые лоббировали в общем-то, принятия этой пошлины. Значит, я напомню, что они говорили в кулуарах. На импорт нашего подсолнечного масла в Европу была пошлина в Европе 5%. Поэтому, чтобы мы были более конкурированные со своим маслом, ну, нужно хотя бы 7% дать мыта здесь на семена подсолнечника. Это нивелировало бы и позволило бы нам конкурировать. Вот. Потом, мы как бы примерно об этом говорили. но говорили, что может быть 10%. И на этом, как бы, разговоры были закончены. Потом мы неожиданно узнаем, что появился законопроект, где мы-то устанавливаться, не помню, 22 или сколько? 14. не не нет, тогда был... 17, 17 было... Нет, 20 было. 21, 21, 21, 21 <свят> самого первого, когда оно начало действовать. Причем мы тогда отмечали, что это уже не помощь, это уже называется, когда деньги перетекают от сельхозпроизводителя, который выращивает, просто-напросто к людям, которые занимаются маслом. И мы, зерновая ассоциация, мы тогда возражали против этого, но поскольку это было принято, вот, потом, значит, естественно, мы показали неплохие результаты, нам помогла ситуация на мировых рынках, что увеличилось масло. И сейчас мы имеем вот такой вот эффект, что, казалось бы, мы-то было очень большое, а пришли к таким результатам. Действительно, масло-жировая промышленность как бы на ногах стоит. Но вот то это, которое сейчас есть, 10%, да, это то, который уже, уже это то, о котором мы говорили, условно говоря, 12 лет назад. За эти 12 лет наши производители зерна, но ну, все понимают, могли бы получить намного больше денег. Они их не получили. Получили производители масла. Ну, они могут как бы обижаться на то, что я говорю. Но у меня мнение не поменялось. Значит, мы должны были еще 12 лет назад установить 10%. Теперь, когда мы говорим значит, о зерне, если мы установим такое мыто на зерно, как бы в надежде на то, что мы будем отруби, там, экспортировать шрот, там, какую-то там, значит, муку, значит, такого эффекта не будет. Потому что то, что касается масла, так получилось, что мы, у нас подсолнечник растет, у нас там в России вот, В Аргентине. И мы являемся лидерами, потому что никто не выращивает и никто не выпускает подсолнечное масло. Говоря о муке, это совершенно другая песня. Если мы тут закроемся и начнем торговать мукой, никакие мировые рынки мы не захватим, потому что во всех странах есть производство мельницы, и они ждут от нас зерна. Это раз, а во-вторых, мука это быстро порчащийся продукт. Два три месяца до свидания. Вот. А зерно хранится годами значить, видіння мить, от в цьому плані, що ви задали вітання, воно не раціональне, Дякуємо вам. На цьому ми закінчуємо нашу прес-конференцію. Сподіваємося, що з вашою допомогою нас таки почують і в суспільстві, і у вищому керівництві держави. До побачення.